Отак і ми чекали голи. <laughs> Весь сьогоднішній поєдинок. Як щойно когось там попереду видивлявся Марлон Гомес. Ми теж видивлялися моменти. Вони насправді були. От давайте відзначимо зі старту, що Зоря з Шахтарем сьогодні настворювали, але Зоря з Шахтарем не забили. Я думаю, що слово «реалізація» сьогодні в цій студії буде лунати дуже багато разів, навіть попри те, що у нас між матчами не дуже багато часу. Давайте по поєдинку Зоря-Шахтар. Так, сьогодні без забитих голів, і ми дивилися другий тайм. Тарас Михалик, ну разів з 5, напевне, згадав, що жодного разу ще під час його перебування в нашій студії не було нулів. Тарасе, з поверненням в реальність.
З дебютом, да?
Так. Валерій, як матч?
Ну, ми також помиляємось. Фаворит виявився не Шахтар сьогодні. Да? <laughs> Ну, а так склався матч з видалення. Будківський на досвіді спровокував першу жовту картку, а там вже десь неграмотно зіграв центральний захисник Шахтаря, вона перетворилась в червону, друга жовта. І матч...
І Шахтар заграв.
Да, і Шахтар забігав, навіть не заграв, да, зарухався, і почались хоч створюватись гольові моменти, насправді.
Зарухався.
Їх було так не досить багато, да, відносно, але вони були такі гольові, з яких потрібно реально забивати. Тим паче рівень гравців Шахтаря, ну, вони мусять реалізовувати такі моменти для того, щоб хотіти вигравати і в майбутньому боротись за чемпіонство.
Я собі от зазвичай виписую моменти, і коли якісь гострі епізоди, я так собі знак оклику ставлю, щоб точно момент не пропустити. Я сьогодні поставив собі 6 разів. Зараз собі сижу, сам проганяю, думаю, може я щось не те натикав. Давайте будемо розбиратися з тими епізодами, але я думаю, що ну, по моментах ключове – це вилучення. Алаграм, центральний захисник Шахтаря, 10-та хвилина і, здається, 17-та хвилина. Перша жовта, друга жовта, і там, і там Пилип Будківський йому дуже сильно в тому допоміг. Перший епізод. Ну, там, от бачите, правий куточок екрану, поки нам демонстрували в трансляції Валерія Бондара, Будківський щось там з Іграмом не поділили, трішечки поштовхалися. Як часто робить арбітр в таких ситуаціях, він дає жовту картку. Тарас, 10-та хвилина матчу. Варто таке робити?
Взагалі, от хто тут правий, не правий, не знаю.
Ну, ми не бачили момент там спочатку, неважливо, але як для захисника, да, як Валера сказав, десь Будківський на досвіді. Ми не знаємо, що це все почалось, ну, але вийшло так, що Будківський допоміг своїй команді з цим вилученням, що перший, що другий момент. Ну, це якісь емоції непотрібні. Ну, але суддя все, як то кажуть, по футбольному зробив дві жовті картки по ділу.
А тут дійсно по ділу. От треба було і тому, і тому тут давати.
Ну, і тому, ну, я рахую, як на мою думку, треба отак, щоб матч не переріс потім в якісь оці сутички, він зразу дав зрозуміти футболістам, що якщо, щоб трошки заспокоїти цей градус, жовті картки, так, 100%.
Не випускати гру з рук, та.
І тоді вони, бачите, вже взагалі гра не переросла. Бо буває, з таких моментів починається і потім десь переходить вже в грубість.
Але так дивишся, реально, Будківський в тому епізоді, так як досвідчений дядько, провокує суперника, то кілька разів його штовхає, жовта. І от другий момент, 17-та хвилина. Якщо там епізод не ігровий, то тут вже ігровий. Пішла передача і Грам, подивіться, ну я знаю, йому партнер назад скидав, правда, ну дуже
Він кудись біг,
Ну, по-перше,
незручно, по-моєму.
партнер йому,
да. По-перше, Грам кудись хотів відкритись,
Пас поганий.
куди він розганявся.
неясно куди, да. І та передача вже від його партнера також незрозуміла, да.
Ну, він на м'яч біг, таке враження, що він на м'яч біг.
Можливо, а той не дивився, голову опустив так само.
Ну, на рівному місці. Це реально як такі дитячі помилки. Але я рахую.
Ну, але цей момент повпливав досить на гру, тому що, ну, а якщо взагалом брати, навіть не по цьому моменту, не по вилученню, ну, таке враження, що Шахтар вже десь думками в Житомирі, знаєте, ну, тобто не в цьому матчі.
Ну, ти знаєш, я би хотів би, щоб показали посмішку Будківського <laughs> після цього.
Я тільки що хотів попросити колег, те саме, та, це топ, просто реакція Пилипа.
Я... <laughs> Да, це... Да.
Да.
Він свого домігся.
Та, це дуже гарно.
Мені просто цікаво, на кого він ще там, знаєш, як кажуть, косяка кидав. Знаєш, оцей погляд, який на лаву запасних чи на головного тренера, що... <laughs>
<laughs>
Довольний собою.
Да, да.
А знаєш, ми знаємо, що топ-клубах Європи от дійсно є таке, коли там тренерський штаб розбирає банально до кожної клітинки гравця, от кажуть, тому то ти вмієш провокувати, давай, працюй з цим. Як думаєш, сьогодні це також ціленаправленно?
Знаємо, в кого є трошки проблеми з нервами, кого можна спровокувати. Ну, цей момент я не думаю. І просто ми, якщо чесно, ми не бачили оцей перший момент, що він почався.
Чи Пилип сам зрозумів по ходу?
Можливо, десь хтось там комусь наступив на ногу, бувають різні моменти. Але те, що вони між собою, і я не думаю, що Будківського була там така задача, так, десь спровокувати чи це.
Угу.
Але вже коли цей конфлікт почався, досить грамотно.
Чому ні?
Та, Пилип його дуже класно вирішив. Насправді, для команди заробив більшість з точки зору, знову ж таки, підсумкового результату. Я маю на увазі потенційну перемогу Зорі, наприклад, це їм не допомогло, але ми говорили, і давайте просто пересвідчимося в тому, що реально після вилучення в Шахтаря пішли моменти. Можливо, це звучить парадоксально, але команда справді зарухалася і щось та почала створювати. Навіть, точніше буде сказати, спочатку Зоря для Шахтаря ці моменти створювала.
Почнемо з удару у виконанні Педріньо, по-моєму, 19-та хвилина. Не настільки гостро, далі там два поспіль епізоди, коли футболісти Зорі просто привозили моменти на власні ворота. Оце таке, з натяжечкою моментом назвемо, так?
Ну, з натяжечкою.
Не, Кевін на лівому фланзі, до речі, активний був сьогодні знову черговий матч активності Кевіна. Віддав на Педріньо, удар, Сапутін там дальній кут контролював. І от 22 хвилина. Спочатку Башич, звертаємо увагу, раз, впав. Передача під удар на Кевіна, це вже цікавіше.
Це вже, да, це вже гольовий момент.
Це гольовий момент, насправді.
Башич, що тут, просто в якийсь момент втратив цю землю під ногами.
Там хтось, по-моєму, мелочь розсипав.
Хтось
<laughs>
зловив його за ногу.
Хто тут зловив Джордана? Тоді.
Ну, це я скажу, оцей момент ще більше гольовий, тому що приймай спокійно, ну і, в принципі,
Це за 20 секунд. От.
Да, направляй.
хотів на виконання зробити, ну, десь трошки не вистачило. Але оце, ну, це, як на мене, цей момент ще гостріший.
І це два епізоди поспіль. З різницею буквально 20-30 секунд. Шахтар, знову ж наголошую, в меншості, але при цьому мають два дуже непоганих шанси для того, аби відкривати рахунок. Ще кілька хвилин проходить, отут вже Зоря щось створила, так? Я так і не зрозумів, чесно, що Антюх кажу,
Ван.
Ванту.
Вантух, та, чи подавав, чи він бив, не знаю.
Я думаю,
Слесар голову підставив і вийшло, як вийшло.
Це Тобіас там вибігав на цей от спочатку момент. Подивіться, як захисник, він пролітає повз м'яч, і подивіться, як він біжить назад, повертається.
Правий оборонець Шахтаря, так? Угу.
Ну, людина десь на пробіжці в парку швидше біжить, ніж він зараз біжить. Ну, подивіться, от цей момент.
Від бокової лінії.
Ну, він взагалі, від слова взагалі не біжить.
ні, так, як включається гравець Зорі, він позаду був.
100%, але питання в тому, захисник, який провалився, повинен на швидкості вертатись в оборону, а людина біжить,
Да.
В такому темпі до середи в Житомир не добіжиш.
Жуніор, он жуніор включає.
ну, десь плюс-мінус <laughs> так і виходить. Ну, і це, я рахую, найгостріший момент з цих всіх, що ми бачили.
Слесар двічі по каркасу пройшовся головою, потім рукою. Така небезпечна ситуація для нього.
Підставлявся, насправді, реагував на епізод непогано. Просто він двічі сьогодні в матчі опинився в ситуації, коли доводилося отак реагувати на дії партнера. Тут у нього вийшло, далі вже в другому таймі, так забігаючи наперед, він трішечки не встиг. Але це теж хороший гольовий шанс для Зорі. І, в принципі, по першому тайму, по-моєму, це все. Тайм номер 2. Тут же футболісти Шахтаря почали вигадувати собі проблеми. Кирило Фесюн, передача на нього. Від Бондара ніби спокійна ситуація, але що тут сталося? Вже шукав очима десь партнерів попереду.
Йому трошки заважала ліва нога, бачите, в цій ситуації, але виправився.
Ну, він
<laughs>
прийняв не дуже так здорово, і м'яч трішки в сторону, і у нього вже інстинкт спрацював, він розумів, що зараз м'яч в сторону і гравець, і так, це так кажуть, током трішки вдарило його.
Ну, це момент взагалі.
Але йому повезло, що там, напевно, Вантух опинився.
Ну, а це, мабуть, самий гострий, так, момент Шахтаря.
Да.
Кому тут пощастило?
Віддай, віддай ліворуч, тут вже так просилося.
Тут треба похвалити воротаря.
Да.
Міг віддати, так. Але потім в нього був момент, так, він забив з офсайду.
Ні, то Невертон забив.
А, Невертон забив.
Так, там Невертон реалізував.
Ну, Невертон технічніше.
Але оцей вихід один на один реально просто кращих моментів цього матчу не було. По офсайду його так само не було. Оце другий епізод, коли теж реагував Слесар на дальній. Тут він не встигав, але що Будківського м'яч з ноги звалився.
Ну, це Будківський бив поворотом, так. Ну, тут тяжко було зреагувати, тому він не віддавав, він бив поворотом. Ну, але якби десь пощастило, міг. Просто Будківський не попав по м'ячу.
Ну, бачите, ми дивимося ці шанси. Ну, реально хороші, хороші гольові нагоди.
Ну, моменти є. Це не на нульову нічию матч, 100%, як мінімум, по одному, да, мали забити.
Не сухий матч, точно.
Ну, але ж
Таке, що тут про рівень, не знаю, виконавецької майстерності говорити. Чи, ну, просто йде мова про матч Шахтаря, йде мова про матч Зорі, в якої там Пилип Будківський один з найкращих центрфорвардів.
Ні, я би, знаєш, що сказав, тому що, дивлячись всі ці моменти, тут більше 50% вони були не створені певною командою, а привезені певною командою. І це якраз те, що свідчить про розслаблення, що тим не треба, ті на кубок готуються. Воно
Ну, да.
десь більше схоже на те, от про те, що ми говорили. Так, ну, така вже десь є, коли команди розслаблені, грають собі там в своє задоволення. І оці моменти про майстерність, як і сказали, Будківського ж вистачає майстерності.
Ну, це малюнок зараз гри Шахтаря. От вони створюють, не забивають, створюють собі проблеми, інколи пропускають. І оце зараз такий Шахтар, ну, на мою думку.
Думками в Житомирі, 100%.
Не прогадали ми на початку дня сьогоднішнього. Окей, давайте крокувати далі. Я нагадаю, що VBET Ukraine преміум спонсор показу. VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Як ви розумієте, забиті м'ячі з матчу Зоря-Шахтар ми вам показати не можемо, але в студії по завершенню поєдинку Полісся-Динамо будемо говорити про цей матч, повертатися до нього з коментарями учасників у тому числі, тому ввечері матимемо нагоду почути і Младена Бартуловича, і Маріно Пушича, і хто там ще з футболістів у флеш-зону прийде. Окей, давайте до наступного поєдинку в Житомирі. Ну, скільки ми сьогодні про Житомир говорили, а до мене тільки зараз дійшло, що матч тут в Житомирі сьогодні. Динамо вже в Житомирі, Шахтар сьогодні, Динамо вже в Житомирі.
Ну, було б дивно, якби матч був би зразу після цього <laughs> на стадіоні «Динамо», так, другий поспіль.
Динамо вже в Житомирі, і Динамо там сьогодні зіграє із Поліссям. Ми про Зоря, Шахтар говорили, підходили з точки зору того, що тут командам десь треба цю мотивацію за щось нам з вами вигадувати, натягувати і дивитися, і ла-ла-ла. Це матч, по-моєму, в якому от про мотивацію говорити не потрібно, правда?
100%. Це якраз цікавий і з точки зору турнірної таблиці, що для Полісся, що по амбіціям для Динамо. Да, і Тут якраз я не думаю, що хтось буде думати зі сторони «Динамо» про кубок. Їм також принципово такі суперники, як Полісся, з їхніми амбіціями, будуть думати тільки сьогодні, як перемогти їх. Тому я думаю, що цей матч має бути набагато веселіший, ніж Зоря Шахтар.
Андрієвський проти «Динамо». Якраз перехід з Олександра Андрієвського на «Динамо». Хороший план, хороша картинка в цьому плані. Давайте скажемо, що «Динамо», знову ж, за певних умов, але вони можуть в цьому турі оформити чемпіонство. Їм для цього потрібно здобувати перемогу і сподіватися на те, що просто не виграє Олександрія. Чи реальні ці фактори? Як на мене, абсолютно можливі. Так? Це те, що ми можемо говорити не якось там теоретично, а цілком ймовірно, скажімо так. Тому в цьому плані мотивація для футболістів «Динамо» абсолютно точно є. Знову ж таки, перед фіналом Кубка, якщо ще вдасться вже гарантувати собі чемпіонство, це ще більше якоїсь впевненості.
Ну так. Да. Готуватись на кубок, будучи вже чемпіоном, думаю, набагато приємніше.
Так, тому от такі ситуації з точки зору, знову ж, турнірних амбіцій перебувають футболісти «Динамо» та Полісся. Але давайте на сьогоднішніх господаря фокусуватися. Задачі в турнірці є, боротьба за четверте є, це все прекрасно, але поразка від Олександрії, нічия з Колосом, поразка від Шахтаря в Кубку, нічия з Лівим берегом. Так, до того переграли Ворсклу, але перед нею нічия з Карпатами. Коротше кажучи, в Полісся величезні проблеми протягом останнього там, не знаю, місяця з точки зору результатів, тому що їх немає.
Напевно, не готові ще до такого тиску боротися за такі місця десь ментально. Хоча, <laughs>
Ну, минулого року вони були в зоні Єврокубків.
ну, були, да.
П'яті, але тим не менше.
Але зараз результати якось показують зовсім інше. Якраз там, де потрібно піднажати в плані результату, не можуть житомиряни. І хоча по складу не бачу великих проблем в них, але в них щось не виходить в грі.
В грі не виходить.
Видно, що там, от на мою думку, також, ну от я не бачу щось команди, за рахунок чого вони можуть впевнено виходити і грати з такими командами, де по своїм амбіціям вони мають там, ну не спокійно, але мають брати свої три пункти, да, граючи на результат конкретно. І вони багато пунктів втратили, і це їхня сама велика проблема на даний момент.
Можемо сказати, Полісся дуже непогано грало з Шахтарем. До Кубку вони від Шахтаря не пропускали, до Кубку постійно вони відбирали у них залікові бали. Зараз в Кубку в екстратаймі Шахтар свій матч виграв. А якщо говорити про «Динамо», таких проблем для «Динамо» я не пригадую, але все одно Здається, такі доволі близькі матчі були. Тобто Полісся проти топів, то вони складають цю конкуренцію. У них є проблеми, коли там першим номером грати, коли оборону суперника розкривати треба.
Ну, в тому то і весь клас, як то кажуть, команд, да, тих команд, які вверху, як кажуть, чемпіонство грають не в тих матчах, де між собою Шахтар, Динамо, наприклад,
Там біда.
Да.
там Динамо, Полісся, а в цих маленьких матчах, де треба десь переграти, там, не ображаючи такі клуби, там, як Інгулець, наприклад, да, які зараз як Оболонь, так, ну, команди, які скромніші, так, і от тут треба оці три очки брати.
Скромнішого суперника давайте.
А між собою, от це, що ви сказали, момент, коли грає Полісся, і я думаю, і сьогодні має бути цікавий матч. Коли вони грають з Шахтарем, коли вони грають з Олександрією, коли вони грають з Динамо, вони грають досить непогано.
З мотивацією проблем немає, так? Я знаю, можливо, є якісь проблеми в команд, а може ні. Ну, коротше кажучи, новини зі стадіону нам зараз розкаже Елла Іванікович, яка сьогодні працює на цьому поєдинку. Елю, тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, є якісь там проблеми Полісся, Динамо, що вдалося дізнатися?
Привіт, студія. Про все розкажу по порядку. Ну, перше, що зазначу, тут, звісно, топовий сьогодні поєдинок із класною вивіскою. Буде дуже інтригуючий матч. Навіть, знаєте, трошки футбольно-боксерський. Саме так намагались підігріти шалений інтерес. І не без того до цього поєдинку СММники житомирян, які зробили афішу, де зобразили Олександра Усика проти Володимира Кличка. Ми знаємо, Усик – це футболіст Полісся і діючий нині боксер. Ну, а Володимир Кличко вже колишній боксер і амбасадор клубу «Динамо». Очний би двобій був, я тут впевнена, дуже класним. Сподіваємось, на полі в нас сьогодні також буде цікавий двобій. Ну, щоправда, команда Імада Ашура не демонструє прям такий переможний результат, як Олександр Усик, але вони намагатимуться і їхню безпрограшну серію на минулому матчі саме на цьому стадіоні перервала Олександрія. І, власне, через це Полісся позбулось четвертої сходинки. Тепер там Кривбас. Власне, однакову кількість очок мають Кривбас, Карпати і Полісся. І криворіжці вище за рахунок кращих результатів очних зустрічей. Ну, щодо до кадрів, знаємо, що через дискваліфікацію пропускатиме цей поєдинок Майсурадзе, який залишив команду в меншості на 51-й хвилині в поєдинку із Олександрією. Так само сьогодні не помічник Імада Ашуру, його асистент Дяченко. Ну, є і позитивні кадрові новини. Відновився і готовий зіграти Тейлор, який пропускав зустріч із Олександрією без Коровайни. Нарешті повертається у гру.
Точніше, міг би, адже вже відновився, але Імад Ашур все ж вирішив поки його не додавати до заявки. Лєднєв може вже бути готовий до наступного поєдинку із Зорею. І знаєте, з таких цікавинок і реалій сьогодення. Одне з тренувань на тижні пропустив Батіста. Справа в тому, що, звісно, ми знаємо, дуже гучні ночі в нас бувають через ворога. Ось, власне, біля його дому було саме так, в нього був стрес, і він не приїхав на загальне тренування із командою. Щоправда, потім приїхав таки на базу і займався окремо. І щодо Кушниренка, в нього також є невеличке ушкодження, в нього розтягнення м'язів руки, але він все одно готувався до зустрічі із «Динамо». І сьогодні він в старті зіграє лівого захисника. А Михайличенко, який відновився від ушкодження, другий матч він в запасі, сьогодні може вийти з лави запасних. І ще одна цікавинка, і Імад Ашур знову вдається до воротарської ротації. Пам'ятаємо, як і два тури тому Волинець з'явиться у воротах, замінивши Кудрика. Ну і про Андрієвського ви вже згадували у своїй студії. Скажу так, була дуже тепла зустріч із своєю колишньою командою, а Олександр Шовковський навіть трошки пожартував із Андрієвським, зазначивши, що зараз в нього більш довга зачіска, на що футболіст сказав, що наслідує приклад, власне, наставника «Динамо». Ну і щодо киян, так, ви відзначили, що за певних умов може бути оформлене чемпіонство, а загалом 5 очок у цих трьох турах, що залишається, необхідно здобути «Динамо», аби оформити чемпіонство, але вони максимально налаштовані і хочуть перемоги в усіх поєдинках, що залишились. По кадрах знову бачимо у старті Ярмоленка, який пропускав зустріч із Інгульцем, до речі, першу у 2025 році. Відновився Михавко, який мав невеличке ушкодження і не зіграв із Інгульцем. Сьогодні він у запасі. Всі решта готові, дискваліфікованих немає. Щоправда, під загрозою дискваліфікації є четверо футболістів. Це Дубінчак, Кабаєв, Вівчаренко та Ярмоленко. І тут цікавинка, що в поєдинку з Інгульцем у «Динамо» взагалі не було ніяких попереджень. І тож, правда, сьогодні, знаєте, інші будуть емоції, інші ухвалені рішення, але це все буде відбуватися, цей поєдинок за топової вболівальницької підтримки. Зазначу, що в Житомирі збільшено квоту вболівальників практично до 5 тисяч. І це дуже крута новина перед фіналом Кубка України, який також відбудеться тут у Житомирі. Ну а поки ж готуємось дивитись крутий матч, який буде вже зовсім-зовсім скоро. Студія.
Елю, дуже дякуємо. Атмосферу передала по повній програмі. Я Так побачили ми і трибуни, і вболівальників чутно, і чутно, що Еля голос підвищує для того, аби її було краще чутно. Коротше кажучи, для хорошого футболу, по-моєму, у нас сьогодні все є. Полісся, Динамо. Давайте до складів, напевне, так? Тому що часу у нас, в принципі, дуже і дуже небагато. Я пропоную зі складу житомирської команди розпочати і швидко по ньому пробігтися, тому що, ну, другий тур поспіль, скажу, нам дають таку дуже дивну розстановку, в якій Назаренко лівий захисник, в якій Брістріч лівий півзахисник, в якій Кружинський на позиції під нападником. Але якщо згадати досвід попереднього матчу, Крушинського відправляємо на лівий фланг захисту, Назаренка підіймаємо на місце Брістріча, а Брістріча ведемо в пару до Батісти. І от, напевне, десь так вони і розташуються.
Ну, це нас перевіряють, так що ми все розуміємо, все знаємо, нас не обманеш, да? <laughs> Да.
Перевірку пройшли. Та у будь-якому випадку Андрієвський повертається до основи. Це те, що відзначаємо. Тейлор міняє Майсурадзе, який катастрофічно провалив матч проти Олександрії попередній. І
Шарапідіс на свою позицію звично повертається, так?
до Чоботенка в пару.
Так.
І воротарська позиція Волинець після попереднього матчу знову в основі. Це конкуренція між голкіперами продовжується навіть у вирішальному відрізку чемпіонату.
Так, тому три зміни в основі в порівнянні з матчем проти Олександрії, але дуже цікаво сьогодні. Я чекаю настрій Полісся подивитися. Цікаво дуже, як вони увірвуться в цей матч проти київського «Динамо». По складу киян заміна одна. Після Інгульця Ярмоленко повертається в основу, змінюючи Волошина.
А Біловар був в
Був.
Біловар був, так. Да.
тій грі, так?
Біловар грав в парі з Поповим, Біловар грає в парі з Поповим сьогодні.
Просто роботи так мало було в Києві, що ми його навіть не пам'ятаємо.
Що ми не бачили, хто грає в захисті, так?
Так. Волошин в матчі з Інгульцем якраз дуже помітним був, тому що велику кількість моментів змарнував. Сьогодні Андрій Ярмоленко повертається до основи. Розуміємо, що отримує свої ігрові хвилини для того, аби в цьому ж Житомирі наступного тижня бути в тонусі. Тарас, якісь зауваження по складу «Динамо», можливо? Чогось? От ти говорив в першому ефірі про те, що ротацію якусь очікуєш.
Я говорив, що можливо якусь невеличку ротацію десь там плюс-мінус, ну, одна-дві позиції. Ну так, можна сказати, без ротації.
Ну, Михавко чому?
Ну, Біловар же грав минулий матч, то єдине, що ми говорили.
Ну так. Я так розумію, це після матчу з «Динамо» вирішили, да, після матчу Шахтаря вирішили конкуренцію скласти Михавко, да, бо він там, я так розумію, невдалий для нього був матч.
Ну, Шахтар. Після Шахтаря.
І...
Його в заявці не було з Інгульцем. Я боюся помилитися, але, по-моєму,
Можливо, є якісь мікропошкодження
Да.
щось там невеличке у нього було. І от зараз Біловар і Попов складають цю пару. Але в цілому, ну от за винятком хіба, я не знаю, під питання може бути тільки Крістіан Біловар, якщо ми говоримо про потенційний склад «Динамо» на фінал Кубка.
на Шахтар.
Так, правда?
Так.
Це мають бути ті самі люди, просто питання Біловар чи Михавко, умовно.
Так, 100%.
Десь так, мабуть, і буде. Якщо, дай Бог, не буде ніяких там пошкоджень.
Та, ну ми побажаємо всім гравцям, звичайно, аби сьогодні обійшлося без пошкоджень. Мені підказують, що у нас буквально 30 секунд ефіру ще залишається. Динамо фаворит.
<laughs>
Ти знову нас перевіряєш, так? Давай ми скажемо без фаворитів сьогодні, так?
Да.
Бо ми вже сказали, що Шахтар фаворит явний і трошки не задалось, так?
Мені сподобалося, як Еля сказала, хай буде це інтригуючий матч
Тому не будемо.
Так, це однозначно.
для нас всіх.
А я нагадаю вам, що VBET Ukraine преміум спонсор показу, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Давайте дивитися матч Полісся Динамо і по завершенню поєдинку зустрічаємося в цій студії, обговорюємо. Сподіваємося, цікавий матч.